Ідеальна закуска, хрустке тісто, соковита начинка. Беремо для цього одне філе, помили, гарно ріжемо його на дрібненькі квадратики. Також нам знадобиться листкове дріжджове тісто, куплене в магазині. Попередньо його потрібно розморозити і підготувати. Ось так порізали філе, склали його в мисочку, ось так таке воно вийшло. Все дрібненько, гарно порізане. Додаємо туди також порізану цибулю, сіль за смаком, трішки сушеного часничку для аромату і трішечки візьмемо перцю, також за смаком, якщо хочете. Якщо не хочете, можна не додавати. І все ретельно перемішати. Далі готуємо наші трикутнички. Попередньо розрізані і трішки розкатані квадратики викладаємо начинку і ретельно заліплюємо краї. Ось так виходить. Кожен трикутник потрібно обов'язково трішки розкатати, бо будуть дуже пухкі, а так ідеальний варіант. Трикутнички виходять приблизно на долоньку, ось такі. Все. І все наше тісто потім виклали на деко і ретельно змащуємо збитим яєчком. Кожен трикутничок. Готувати їх дуже швидко, але це дуже смачно, повірте, їх з'їдять на вечерю, якщо залишаться, можна на сніданок. Виставляємо температуру на двісті градусів, духовку розігріваємо і кладемо наші трикутнички посередині на сорок хвилин. Все, чекаємо, коли вони приготуються. Пробуйте готувати, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде дуже багато цікавого. Ось така смакота у нас вийшла. Вони дуже смачні, всередині соковита начинка, тісто хрустке, ідеальне, просто можна їсти теплими, можна холодними на наступний день. Це дуже просто і легко. Готуйте з любов'ю.